Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Порожніми руками осінь золота прийшла, а чарівні, дивні фарби з собою осінь принесла. Червоною фарбою горобини розмалювала у садках, червоні ягодки калини розмалювала на кущах, жовтим малювала листя, стало гарне все навкруг. Сірим малювала хмари, синім крапельки дощу.
Осінь щедра і багата заглянула в кожну хату, заглянула в кожний дім, принесла дарунки всім. Груші, яблука смачні, виноград і кавуни, і медові жовті дині, і торбинку із насінням.
Осінь барвиста яскравим віночком. Вся в золотому вбранні ходить малює травичку, листочки, щоб чарівними були. Стало чудово, неначе у казці, килимом вкрилась земля. Осінь чарівна, прекрасна, сердечок на свято прийшла.
Так, дійсно, осінь чарівна. Погляньте, яку красу підготували наші діти протягом осені. Подивіться на їх старанність і творчість.
Осінь, осінь вже прийшла, жовте листя принесла. Дощик, дощик всюди лє, нам гуляти не дає. Дощик, дощик всюди лє, нам гуляти не дає. Парасольки ми візьмем і на вулицю підем. Крапай дощик на малят, поливай усе підряд. Крапай дощик на малят, поливай усе підряд.